Зімітуємо важкі металеві предмети та спробуємо розбити скло металевою трубою. Зараз зімітуємо удари неметалевими побутовими предметами і візьмемо резиновий молоток. Фінальний інструмент – металевий молоток. Бачите, розбили одне скло, але отвір тримається за рахунок іншого. Це безпечно. Розбити ударами по всій площині скла не вдалося, але торці тендітні. Будемо зараз бити по них. У склі триплекс вдалося розбити лише одну частину скла. Зараз розіб'ємо другу і подивимось, що буде. Навіть за умови розбиття двох деталей скла, скло триплекс закриває отвір і тримається. Це є безпечним. А зараз добиваємо скло триплекс. Всі скляні вироби розбиті, і тепер ми знаємо, як їх трощити і наскільки вони безпечні.